Сьогодні вечором ми звідси нікуди не йдемо. Впродовж цілої ночі будуть зібрані люди. Ми не дамо їм щось звідси вивезти.
У Кам'янці-Подільському на Хмельниччині парафіяни Московського патріархату третю добу не пускають комісію та вірян П Ц У до храму. Тисячі небайдужих місцевих жителів вимагають переходу собору Олександра Невського до Православної церкви України ще з восьмого квітня. Люди вимагали допуску ревізійної комісії в храм, аби провести інвентаризацію, а також щоб їм надали ключі від собору. Однак понад п'ятсот вірян Московської церкви оточили будівлю і не пускали протестувальників до храму. Без сутичок не обійшлося. Прихильники Православної церкви України розгорнули намети для ночівлі біля собору Олександра Невського. Про це заявила одна із організаторок протесту Алла Чепелюк.
Ми вимагаємо, аби священики Московського патріархату пропустили ревізійну комісію до собору. Наразі нас туди не пускають, хоча є рішення громади про перехід до П Ц У. Намети ми ставимо, тому що наша акція є безстроковою. Тут вночі будуть залишатися люди на чергуванні, сказала Чепелюк.
На ситуацію відреагували й у районному управлінні поліції Кам'янця-Подільського.
Ми забезпечуємо публічну безпеку. Ми дякуємо громадянам за свідомість і наголошуємо, що ми проживаємо в правовій державі і просимо громадян, щоб діяли правомірно відповідно до законодавства України.
Натомість представники Московського патріархату запевняють, протест прихильників П Ц У – це навмисна спроба силового захоплення кафедрального собору. Активісти й далі чергують біля храму. Цього тижня документи про перехід собору до П Ц У має розглянути обласна військова адміністрація.